Добрий день, діти! Сьогодні ми разом з лялькою Оленкою дізнаємося, де ж живуть люди. Подумайте і скажіть мені, де ж живуть люди? Так, люди живуть у будинках. Колись давно, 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 ще багато років до нашої ери, будинків не було, і люди жили у печерах. Пам'ятаєте казочку про гномиків, які ходили в печеру, скарби там шукали? Ось така з каміння печера, там був один вхід, там темно було, зовсім незатишно. Ось в таких печерах жили первісні люди. Будинків ще тоді не було. А тепер всі люди живуть у будинках. Будинки бувають різні. Ось такий будинок, діти, називається багатоповерховий, бо в ньому дуже багато поверхів. Ось скільки віконечок догори, стільки поверхів, багато поверхів. Будинки будують із цегли, із каміння, із панелей будують будинки. І вони бувають різні. Погляньте, ось такий будинок. Скільки має поверхів? Один, два. Називається він двохповерховий. На слідуючій картинці подивимося, як дізнатися, скільки поверхів, можна порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять поверхів. Такий будинок називається п'ятиповерховий. Ось такий дуже красивий будинок, ніби з маленьких будиночків зроблений. Називається він котедж. А в якому будинку проживаєте ви? Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний гарний вус. Ось такий гарний віршик про будинки. А що ж є в будинках? А в будинках є кімнати. Давайте дізнаємося, як правильно називати кімнати. Так, така кімната називається передпокій. Коли входиш в будинок, найперше зустрічає нас передпокій, де є шафа, місце для одягу, місце для взуття, дзеркало. Сказали передпокій. Ще в будинках буває кімната кухня, де готують їжу, їдять.
Цю кімнату ви всі впізнали, так? Тому що тут ліжко. Кімната ця називається спальня. А чи є у вас своя дитяча кімната? Ось така. Тут багато дитячих речей, зручне місце, щоб спати, столик, щоб займатися навчанням, шафа для іграшок. Така кімната називається дитяча. А ось ця кімната називається як? Ванна кімната, правильно, умивальник, рушнички тут є, покупатися можна в душі. Ця кімната називається ванна кімната. А де завжди збираються гості? У вітальні. У вітальні розміщені дивани, зручні крісла, телевізор може бути. Тут збираються гості або родина збирається, щоб поспілкуватися, відпочити. Вітальня. В деяких будинках є окрема кімната, де люди їдять. І називається вона їдальня. А тепер ви підіть по своєму будинку і назвіть правильно всі кімнати, які у вас є. Запам'ятайте їхні назви. Діти, вам потрібно змоделювати свій будинок. Якщо він у вас двоповерховий, то зробите два поверхи. Якщо одноповерховий, то зрозуміло, що у вас буде один ряд віконець. Ось я змоделювала будинок. Дивіться, тут є вікна, двері, дах. Щоб будинок був міцний, міцно стояв, треба поставити фундамент, вибудувати стіни, дах, димар, віконечка, двері. Біля будинку ростуть квіти, дерева, будинок для собачки, ось така доріжка. А ви змоделюйте свій будинок. Можна змоделювати з кубиків, можна зробити з геометричних фігур і з паперових. Можливо, у вас є ось такий набір. Якщо немає, треба його придбати.